Поки гинули українці, президент разом зі своїм оточенням заробляв гроші на цій війні, незважаючи навіть на те, що ці гроші вже наскрізь просякли українською кров'ю.
Якщо ми залишимо це просто так, якщо ми дамо там обманути себе тим, що вони посадять декілька якихось дрібних чиновників, а друзі Порошенка, бізнес-партнери Порошенка залишаться, всі ті свинарчуки залишаться на волі, значить, ми назавжди залишимося кріпаками будь-якої влади. Значить, ми ніколи не побудуємо достойної великої країни. Значить, ми ніколи не побудуємо сильної оборони. Цього не буде, якщо ми не вийдемо і не змусимо їх відповісти за свої вчинки і за свої злочини.
Здравствуйте, а я хочу пойти посмотреть на дом с химерами. Можно?
Доброго дня вам.
Добрый день.
Добрий день.
Добрый день. Можно дом с химерами посмотреть?
Подивитися будь-який день.
Ви старший лейтенант керуєте такою кількістю поліцейських. Тоді дайте мені того, хто керує оцим всім. З чого, з якого приводу? Ну, діалогу у вас не виходить, ви бачите? Тому що ви не можете пояснити нам, чому ми не можемо пройти по звичайній вулиці українського міста. Тимур Тарасович, є кому зняти? В чому проблема, Тимур Тарасович? Ну, тепер питання. Чому ми не можемо пройти по вулиці? Ми не йдемо в адміністрацію, ми не штурмуємо адміністративні будівлі. Покажіть, будь ласка, причину, документ, що завгодно, рішення суду. Чому ми не можемо пройти? Рішення суду. Ви поліція діалогу, рішення суду. Залишив 20-річних пацанів тільки в дебільних касках. Да, бачите, у деяких там Свинарчуків. Тобто, я думаю, що більшість з них чудово розуміють і підтримують всю цю історію. Він думає, що от він свалив, да, там побудував там от три ряди, а он ще, бачу, тут ще отряд ребят идет, ще один, на підмогу. Він думає, що воно так прокатить і так вийде сьогодні. Думає, що наступного разу не вийде. Ну тоді розкриємо маленький секрет. Він зараз поїхав в чудове українське місто Черкаси розказувати про нову армію і свої шикарні досягнення. Тільки забуває завжди сказати про долю свинарчуків і коли вони сядуть в тюрму. Так от зараз зробимо наступне. Зараз поки що повністю всі, хто мають можливість, всі, хто приїхали, у кого є транспорт, автобуси і так далі. Ми збираємося, їдемо на мітинг в Черкаси. Що буде зі свинарчуками? І там буде важкувато побудувати 4 тисячі тут поліцейських, 4 тисячі в Козині, 8 тисяч людей, дві повноцінні бригади ЗСУ охороняють сьогодні приватну власність Порошенка, адміністрацію і будинок в Козині.
Сьогоднішній день ми з друзями планували провести в Червонограді з батьками загиблого Барата в честь річниці його загибелі. Натомість нам доводиться сьогодні цілий день переслідувати лайно, яке бігає від нас по всій Україні. Сьогодні ми приїхали до адміністрації президента, там він від нас втік. Ми приїхали сюди, як тільки ми почали до нього йти, він від нас втік. Ми ніколи не дозволимо грабувати на українській оборонці. Ми нікому не дамо цього робити. Нас буде збиратися все більше і більше. Ми будемо переслідувати його по всій країні. І ми не дамо його режиму прийти знову. Зараз я прошу достати ваші мобільні телефони, ввімкнути фонарики. І я прошу організувати хвилину мовчання на честь наших загиблих побратимів, які гинули в той час, поки ці кляті мажори спускали гроші, вкрадені української армії, на кокс і на повій в київських елітних клубах.
Дякую.
Побратими, соратники, небайдужі люди. Завжди історію робили одиниці. Завжди були попереду невеликі групи. Завжди змінювали країни і вели нації наверх невеличкі групи людей. Не встигли всі ми, хто є зараз тут, в гості до Порошенка, да, на виступ. Але вистачило 30-50 хлопців, які біжали до нього для того, щоб задати йому елементарні питання, а його захищали сотні правоохоронців, сюди на шляху іще сотні охоронців. І він, як собаче лайно, здриснув з цього славного міста. Перериваючи гімн, його винесли зі сцени його ж охоронці. Бо вони знають, що український народ терплячий, але не коли це стосується кожного українця.
Хочеться сказати величезне дякую всім хлопцям та дівчатам, які сьогодні приєдналися в наше сьогоднішнє турне. Дуже прикро, що тільки молодь зараз йде воювати за цю країну, а молодь цих вельмож, цих чиновників просто-напросто обкрадає цю країну кожен день. І хочеться сказати, що ми не забудемо і ми не заспокоїмося, поки корупціонери не сядуть за грати. А тим паче ті корупціонери, свинарчуки, які обкрадали нашу армію і просто-напросто гробили наших солдат, наших побратимів, наших добровольців.